Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте згадаємо про те, що я нещодавно вам говорив на знятих і запропонованих вам відео в моєму YouTube каналі. Так, я говорив про Китай, говорив про Сполучені Штати Америки і говорив про, скажімо так, природні ресурси унікальні, так, рідкоземельні ресурси в Україні, так, які, ну, знаходяться в світі в обмеженій кількості, так, і які, ну, цікаві для Сполучених Штатів Америки. Я говорив стратегічно. А тепер послухайте оце, будь ласка.
Китай у вівторок заборонив експорт до Сполучених Штатів критично важливих мінералів галлію, германію та сурми, які потенційно можуть бути використані у військових цілях. Таким чином, посиливши торговельну напруженість наступного дня після останнього обмеження китайського сектору мікросхем у Вашингтоні, повідомляє Reuters. У директиві Міністерства торгівлі щодо товарів подвійного призначення як військового, так і цивільного застосування посилаються на проблеми національної безпеки. Розпорядження, яке набуває чинності негайно, також вимагає суворішої перевірки кінцевого використання графітових виробів, які доставляються до США. Графіт.
Так ось, графіт. Так, пролунало там. Найбільші запаси в світі, ви чуєте? Найбільші запаси в світі графіту знаходяться в Україні. Так. Це просто незаперечний факт. Найбільші, ще раз, запаси не в Китаї, не в Московії, не в Сполучених Штатах Америки. А Китай, ось я вам продемонстрував це все. Китай обмежує поставки графіту, виробів з графіту, так, для Сполучених Штатів Америки. Ну, приходить Трамп, так, і йому треба буде щось із цим робити.
із цією торговельною війною із Китаєм. І Китай знає, по чому ударити найболючіше. Це саме оці рідкоземельні там, ну так у нас і ніобій, і гафній, і галій, і чого там тільки немає у нас. Тому що у нас є український кристалічний щит. Я про це вже багато разів говорив, але треба, мабуть, тисячу разів сказати, щоб це заволоділо, як кажуть, <laughs> умами тих людей, які приймають відповідні рішення. Так, у нас є ці ресурси. У нас все є, оте рідкоземельне. Тому що така наша геологія унікальна у світі. Я вам говорив про український кристалічний щит, одну з найдавніших геологічних структур у світі, а може і найдавнішу, і швидше за все, найдавнішу геологічну структуру у світі. І Дніпрово-Донецьку западину, найглибшу в світі, так, яка заповнена вщент до основи осадовими породами, унікальними властивостями теж. Чому? Тому що як це утворилося? От оця частина, український кристалічний щит, це вивергалися величезні гори, утворилися протягом мільярдів років. Вони, а раз тут утворилися гори, то тут утворилося прогин отакий, яма, попросту кажучи. І от мільярдами років все це руйнувалося аж до того, що оцей кристалічний щит тільки місцями по долинах рік виходить на поверхню. А все це з нього утуди зносилося потоками води у цю яму величезну, цей рів величезний, цю западину і заповнювалося ним. Так що унікальні корисні копалини є не тільки на українському щиті, але й на сусідній Дніпрово-Донецькій западині. Це Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська області, Харківська області. Це унікальні запаси корисних копалин, які ми можемо запропонувати Сполученим Штатам Америки. Але для цього треба, щоб запропонувати, треба знати. Тому <laughs> вони не знають, і виходить, і ми не знаємо. А якщо знаємо, то пора пропонувати. Тому що нам треба мати якісь козирі для того, щоб Сполучені Штати Америки не припинили допомогу Україні.